Громадське об'єднання «Самопоміч» у Житомирі втілює унікальну програму для літніх людей. Один із найпопулярніших проєктів об'єднання – ознайомчі комп'ютерні курси для людей похилого віку, які є абсолютно безкоштовними. Таке, так би мовити, підвищення кваліфікації дарує учасникам не лише цінні знання, сертифікат, а й спілкування.
Я на курси пішов через те, що в мене син і внук за границею, а внук у 95-й служив. І я мусив піти, щоб міг общатися з ними.
Там прекрасное общение, прекрасная девочка, которая учит, очень терпеливая, очень внимательная, каждому подходит, каждому объясняет. Поэтому общение, вы понимаете, очень хорошее дело делает «Самопомощь», очень хорошее.
Пенсіонери не тільки отримали заслужену нагороду, а й поспілкувалися з лікарем-вертебрологом. Ми не пропонуємо людям гасла і слогани, а щодня створюємо реальні пропозиції та можливості, говорить член громадського об'єднання «Самопоміч», котрий в організації займається проблемами охорони здоров'я, Матвій Хренов.
Сьогодні ми запросили лікаря-вертебролога, і він приділить увагу питанням здоров'я хребта, що робити, щоб хребет був здоровий, як найдовше зберегти, і якщо вже і проблеми виникли, що з ними робити. А другу частину лекції ми присвятимо здоров'ю суглобів, і знову ж таки, якщо суглоби вже хворіють, то що з цим треба робити.